Овни, мої чарівні, активні, мої переможці. Привіт-привіт! Давайте сьогодні подивимось з вами, що ж вам принесе лютий 2025 року. Ми сьогодні з вами дивимося три різних колоди. А хто на моєму каналі вперше, мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. Я вас рада вітати на своєму каналі. Якщо вам сподобається мій розклад, мої прогнози, якщо вам зрезонує, залишайтеся у нас тут тепло і затишно. І будемо відкривати, що ж вас чекає кожен місяць. Будемо разом планувати ваш рік. До того ж, у нас уже заключне затемнення в Овні невдовзі буде, тому наступні місяці обіцяють бути для вас цікавими. Тож давайте швидше дивитися, що принесе Овнам цей лютий. Овни для вас. Овни для вас це диявол. <laughs> Місяць розпочинається у нас із спокус. Можливо, знаєте, десь на якомусь вашому плечі шепоче якийсь бісик, який, знаєте, вам каже зробити, зробити, наче він вас спокушає. Це можуть бути якісь такі неоднозначні ситуації. До речі, це може бути ситуації, де ви втягуєтеся в конфлікт, або ви можете, наприклад, відвідати місця, де голосно грає музика, де є алкоголь, де є, наприклад, азартні ігри. Ось, будьте обережні, овни. Але також по цій карті, до речі, дуже добре, овни, позбавлятися навпаки від всяких залежностей. Тому, якщо ви хотіли, наприклад, кинути палити, чи надмірно ви, наприклад, граєте в якісь ігри там на мобільних пристроях, чи, наприклад, ви дуже багато часу десь сидите в соцмережах, в Тіктоці, то по цій карті, до речі, дуже-дуже непогано буде, овни, відмовитися від цього і позбавитися від цієї залежності. До речі, диявол інколи додає перчинки також у стосунки, особливо в інтимні стосунки, в сексуальні стосунки. Ось тому напишіть обов'язково, як у вас програлася ця карта. А це також спокуси, до речі, і фінансами. Наприклад, якщо ви хотіли взяти кредит або якісь кредитні зобов'язання, то тут так вам погодять кредит, але умови будуть такі, що ви будете надовго прив'язані до цієї ситуації, до цього кредитного зобов'язання. Або ж, наприклад, це може бути навпаки короткострокова позика, але з дуже великими, високими відсотками, неприємними. Тому будьте обережні, овни. Так, що ще принесе овна? Так, цей лютий. Ієрофант! <laughs> Дивіться, овни, можливо, щось вас буде спокушати, знаєте, У шлюбі, можливо, тому що це ще карта шлюбу. До речі, дехто з овнів може дійсно розкаятися, тут також добре буде розкаятися у якихось своїх залежностях. У деяких овнів дійсно може програтися, як, наприклад, сповідь, тому що це у нас карта пов'язана з духовністю, з духовенством. Будь-які очищуючі практики, незалежно від вашої релігії, віросповідання, це також по ієрофанту. Це коли ви маєте якусь певну мудрість, овни, коли ви можете попросити пораду у свого духовного наставника, священика, коуча. Інколи цим ієрофантом виступає якийсь наш вчитель або якась старша людина, наприклад, там батько, дідусь, сусід. Тобто тут у вас буде людина, яка може вам надати корисну пораду. Також ієрофант – це ситуація, яка пов'язана з навчанням. Це можуть бути університети, можуть бути вищі навчальні заклади, можливо, тут якась спокуса щодо навчання, вступити, не вступити у це навчання, піддатися, не піддатися цій спокусі. Але це старший аркан ієрофант, знаєте, ця карта, вона каже, дотримуйтеся якихось своїх моральних норм, дотримуйтеся якихось своїх законів. По-перше, не зраджуйте самі себе, овни, і буде вам щастя. Але точно якесь навчання буде у вашому житті. Знаєте, буде спокуса поступити десь не дуже чесно. Так, що ще принесе овнам цей лютий, овни, для вас? Карта місяця. Ох, щось мені здається, що тут дійсно якісь таємні справи, овни, знаєте. Ця карта може піднімати щось таємне, його може ставати у вашому житті більше, можливо, щось незрозуміле. Ой, як воно буде. Ця карта може піднімати якісь наші, до речі, страхи. Ця карта може піднімати якісь старі таємниці, давно минулі таємниці, тривоги. До речі, ця карта може також символізувати проблеми зі сном і також вагітність, <laughs> але тільки для тих, для кого це актуально. Наприклад, ви це приховуєте ось так от. Але, знаєте, самі три старших аркани. Місяць розпочинається для вас так дуже кармічно. Він буде формувати події на довгий час, які будуть впливати на всі ваші сфери життя, овни. І ось це пов'язано точно з якоюсь таємницею. І по цій карті, овни, краще максимально вносити ясність, навіть якщо ми подивимося у зв'язці. Якщо ви відчуваєте, що є якісь спокуси, але ви відчуваєте, що там, можливо, замішані якісь не дуже приємні люди, якісь не дуже зрозумілі теми, це дуже часто можуть бути скандали якісь такі, або якісь секрети, і все не так однозначно.
То тут обов'язково, знаєте, опирайтеся на свою мораль, опирайтеся на якісь поради, можливо, майте систему цінностей, ось, або зверніться чи до коуча, чи до психолога, наприклад. Головне, це має бути людина, яка буде для вас авторитетом, овни. Більше ясності, більше знань. Так, і ще одна у нас колода, це у нас Tinseltown Таро овни. Ми подивимося, що ж вам принесе лютий 2025 року, овни, для вас. Так, овни. Туз кубків, прекрасно! Хтось буде святкувати День закоханих. <laughs> Незалежно від того, в парі ви чи ні, ця карта – це приємні емоції, це святкування, це переповнення емоціями. По цій карті здійсниться якась ваша мрія. Це може бути якийсь, наприклад, культурний захід, це може бути якась дійсно вечірка, це може бути концерт, і ви в театральному буфеті будете пригощатися. Наприклад, у мене саме так колись ця карта із цієї колоди програлася. Це було чудово. До речі, у мене на каналі вийшов новий влог. Можете також, кому цікаво, не лише таро, а й особисте життя, лайфстайл таролога. Я вас запрошую і радію дуже вашій взаємодії і вашим переглядам. Дякую вам, овни. Ось, тож ця карта – це у нас коли емоції переповнюють, це коли у нас є якесь здійснення мрій, емоційна близькість. До речі, це може бути справді нові почуття, нове натхнення, нова закоханість. Можливо, це дійсно буде якесь побачення або такий, знаєте, прилив емоційний, коли захочеться тепла, захочеться радості, причому і віддавати, і також ділитися. Знаєте, але тут навіть по тузу кубків головне – це прийняти це щастя. Ось. Хто самотній, у вас є шанс на якусь нову симпатію, зустріч, знайомство. А хто вже в парі, організуйте собі обов'язково на День закоханих побачення. Святкуєте ви його, не святкуєте, до речі, напишіть. Так, що ще принесе овнам цей лютий, овни, для вас? Двійка мечів. І це у нас карта паузи, але коли ви тримаєте баланс. Знаєте, перша половина місяця, початок, можливо, навіть перший тиждень, такий у вас емоційний, такий якийсь насичений, такий, який займає всі ваші думки, змушує вас мудрувати, знаєте, щось обдумувати, просити чиїсь поради, вивчати, що, мені здається, уже всередині ви захочете відпочити, ви захочете трішки розслабитися. Це можуть бути, до речі, вихідні, десь за містом. Взагалі, коли ви кажете «я хочу паузи», Мені потрібно взяти тайм-аут, хоча б день, хоча б два, щоб все зважити, чи обдумати, чи навпаки от зосередитися на тому, що я не думаю ні про що, тільки от святкую, думаю про якісь свої хороші емоції. Ось, тому що це карта якраз таки затримки, карта паузи, карта, коли ви закриваєтеся від зайвих контактів, від зайвих переживань, і ви прислухаєтеся до свого внутрішнього балансу. Може виникати, до речі, ситуація в середині місяця, можливо, ближче до середини місяця, де ви будете чогось очікувати або, наприклад, не знати кінцевого результату. Наприклад, вам ще не дали відповідь, буде відпустка, не буде відпустка, поїдете ви кудись, не поїдете. До речі, сюрприз може бути, ви комусь або влаштовуєте, або вам хтось влаштовує і каже, нічого не плануй, а ми ось будемо цим займатися. От, знаєш, що ти будеш відпочивати. <laughs> Я всім бажаю хоча б раз в житті пережити дуже такий приємний сюрприз від близької людини. Приємний. Так, що ще овнам принесе цей лютий, овни, для вас? Карта світ. Ох, точно овни, чи якась поїздка, чи якась подорож, чи відпустка. Знаєте, це, до речі, також онлайн. І ця карта може програтися як багато комунікацій, можливо, якась зустріч онлайн, дослідження нашої планети, покупка квитків, планування подорожей. Можливо, ви на якийсь курс підете і щось почнете вивчати, якусь іноземну мову, до речі, по карті світ, спілкування з іноземцями. І щодо квитків і подорожей, до речі, ще більш-менш сприятливо це зробити у лютому, хоча Марс у нас ще ретроградний буде до 24 лютого, тому саме транспорт, якщо ви хочете придбати автомобіль, наприклад, то не дуже сприятливо купувати ще. А у нас вже у березні буде ретро-Венера та ретро-Меркурій, такі подвійні <laughs> ретроградні енергії. Тому хто хотів спланувати чи кудись поїхати ще без ретроградного Меркурія, лютий вам у цьому допоможе. Це спілкування онлайн, спілкування з іноземцями, дослідження нашої планети, дослідження якихось, знаєте, інших культур. Дійсно, це відпустка, от може бути. І, до речі, по цій зв'язці може бути як детокс від соцмереж. Можливо, ви кудись і поїдете, але обмежите, наприклад, своє використання якоїсь соцмережі. Можливо, хтось захоче взяти Аскезу. Також дуже цікаво буде по цій зв'язці карт. Напишіть, овни, як у вас програлося. Ну, мені здається, карти цікаві. З вас лайк, овни. Обов'язково, будь ласка, якщо вам подобаються мої розклади, лайкайте, підписуйтеся, діліться цим відео з друзями. Наприклад, можете їм надіслати їх прогноз. Мені це дуже приємно, це сприяє просуванню мого каналу, і я вам за це дуже вдячна, і це мене мотивує. А у нас з вами нова колода, це таро сучасної відьмочки. І ми подивимося, що принесе овнам цей лютий. Овни, для вас відлюдник. Ну точно вам захочеться побути самим, побути наодинці з собою, порозмірковувати. Можливо, ви хочете давно на чомусь зосередитися, плануванням зайнятися. До речі, у нас і енергії взагалі 2025 року вони проходять по енергіях відлюдника. І ви вже це відчуєте, коли ви захочете саме розібратися в собі, в своїх думках. Можливо, передивитися якісь свої папери, хтось почне вести щоденник, копатися в собі, в своїх думках, дізнатися, чого ви дійсно хочете. Це тоді, коли вам наодинці з собою не нудно. Ох, мені здається, овни, у вас такий був насичений 2024 рік, і вам просто ніби необхідно видихнути перед затемненнями, щоб уже, знаєте, провести їх, <laughs> сказати до побачення, попрощатися на найближчі 9 років з ними. Ось, овни, тому побути наодинці захочеться. Так. Це коли, знаєте, не дуже хочеться якось з кимось спілкуватися. У вас набралося справ, які ви хочете завершити, і зрозуміти, розставити свої пріоритети. Так, що ще принесе овнам цей лютий, овни, для вас? Вісімка пентаклі, робота, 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 багато дзвінків, багато комунікацій, багато робочих якихось проєктів. Можливо, ви вже все готуєте до весни, але робота буде. Це можуть бути ділові дзвінки, це можуть бути ділові зустрічі, це можуть бути проекти. До речі, можливо, ви дійсно працюєте там на телефоні з дзвінками, будете проводити якісь співбесіди, можливо, це повернення на роботу після канікул, після відпустки, після тайм-ауту. Але це хороша карта і дуже хороша в перспективі фінансова карта. Саме в цій колоді в мене в практиці дуже часто відігравалося як покращення робочих умов, чи щось в кабінеті покращувалося, чи, наприклад, ви навіть якщо працюєте з дому, то це може бути покращення обладнання, чи ви собі стілець придбаєте, чи там комп'ютер, чи якесь програмне забезпечення. От саме якась допомога, техніка, Вашого робочого місця, яка в перспективі завжди, завжди вісімка пентаклі, вона дає нам не тільки роботу, а й фінансове ресурсне збагачення і досвід. Тут прекрасно. Може бути, у вас буде якийсь новий керівний проєкт. Овни, чудово, ви зможете тут себе проявити. Можливо, от знаєте, ви залишилися тут самі. От ви працювали з напарником чи з напарницею, і тут якось вам дали відповідальність, або хтось пішов у відпустку, чи ви почергово хочете у відпустку піти. І у вас тут багато обов'язків і відповідальності, які ви виконуєте самостійно. І ви, знаєте, зможете продемонструвати і свої лідерські якості, і тут попрацювати, і спробувати себе. Хтось буде незалежно, наприклад, працювати і шукати нових клієнтів. Ось. Робити, наприклад, якісь дзвінки, розсилки. Саме в цій колоді часто програється. Так, що ще принесе овнам цей лютий, овни, для вас. Королева жезлів, і це ви, овни, акцент на собі. Будьте натхненною, віддавайте цей вогонь, запалюйте, діліться цим вогнем, ви неймовірні. Приділіть увагу собі, своєму тілу, дійсно своїм бажанням, істинним, своїй роботі, своїй кар'єрі. По цих картах я бачу, що у вас, овни, є те, що дуже потребує вашої уваги, і воно у вас як і зовні, в вашій професії, так і всередині. Дуже цікаво, що ж там у вас за спокуслива ситуація, можливо, навіть місцями скандальна на початку місяця. Пишіть мені, будь ласка, коментарі, мені завжди дуже цікаво почитати. А з вами була я, ваша Olia Svidnitska, і до нових зустрічей у нових розкладах, уже весняних, аж не віриться. Па-па!